Шановний президент України, я хочу, щоб ви знали, що б там і хто не говорив, які секретні агенти ФСБ не приносили вам фальшиву інформацію, що начебто я вас не підтримую. Значить так, Ірма Миколаївна Крат не просто вас підтримує, а працює в цілодобовому режимі, пише усім керівникам, лідерам світу і просить письмово: будь ласка, допоможіть Україні, будь ласка, допоможіть нашому президенту України Володимиру Зеленському. Він працює в цілодобовому режимі. Тому, якщо хтось, не дай Боже, пише там якісь не дуже хороші доноси, Володимире Олександровичу, моя вам порада. Відразу їм кажете на їхнє, що я вас не підтримую, коротко: Ірма Миколаївна мене обожнює. Як політика, як президента. І хочу подякувати, безумовно, Олені Зеленській, дружині, і всій вашій родині, що ви тримаєте достойно цей удар, не панікуєте, не плачете, а разом з усім українським народом і з колишніми президентами бороните Україну. Це дуже-дуже важливо. Дуже важливо. Я певна, що ми переможемо у цій війні і буде тікати Путін разом із своєю, це навіть не армія, не знаю, ну, люди, які від безсилля кидаються бомбами, це не армія, це сикуни. Тільки сикуни можуть кидатися ракетами, тому що по сухопутки програють. От і все. Так що, шановний президент України Володимир Зеленський, Ірма Миколаївна вас підтримує, поважає, Мені пишуть абсолютно всі зараз сенатори Сполучених Штатів Америки. Я два листа маю від президента США Байдена, від президента Польщі Анджея Дуди, від президента Франції Макрона, де вони пишуть, що вони дуже мене поважають. Значить, ну, їхні, мабуть, розвідка їм доносить, що я дуже порядна жінка і що мені можна довіряти. Ви зверніть увагу, що президент США спілкується тільки з дві людини в Україні – Ірма Крат і Володимир Зеленський. Це про щось говорить. Але я ж не є представником офіційної влади. Я просто допомагаю, бо я так хочу. Я так хочу, бо я живу заради України. І коли вбивають Україну, це по факту вбивають мене. А я маю вижити. Так що, Володимире Олександровичу, зробіть все для того, щоб Ірма Миколаївна Крат вижила, цвіла, пахла і процвітала. Все, я вас всіх дуже люблю. Фух, так хочеться вже перемоги і святкового миру. І десь сидіть на березі Кримського моря, наприклад, з генералом Залужним в дружній атмосфері і з його дружиною пити червоне вино к'янті і з моїм коханим. Ну а що? Дуже хороша мрія. Ну, якщо вона є, то її треба втілювати в життя.